Всім привіт! Хочу показати, які саме матеріали та інструменти я використовую в своїй роботі. Для виготовлення іграшок я використовую ось такі ниточки Himalaya Dolphin Baby. Мені вони дуже подобаються, так як вони дуже прості в догляді. Під час прання вони не кашлатяться, не висипаються. З них виходять дуже гарні іграшки, пледи, пінетки, подушечки і тому подібне. Ось така ниточка. Дивіться, будь ласка. Для виконання своїх робіт я використовую гачочки номер п'ять та номер чотири. Для вушок ось такі це елементи майбутньої іграшки зайчика. Тут я використовувала гачок номер п'ять. Вот. А для тіла також майбутньої іграшки, ось подивіться, це тільце, ніжки і платічко майбутнього зайчика, я використовувала гачок номер чотири. Якщо буде цікаво подивитися майбутню вже готову роботу, пишіть, будь ласка, в коментарях.